Е, Даний у нас тренажер на саме привідні м'язи стегна. Е, Ну, називаються вони там по анатомії аддуктори. Тобто це ті м'язи, які нашу ногу приводять до корпусу. Е, Що ми робимо? Виставляємо вагу. Також у нас є, якщо тут тридцять три нам замало, а сорок забагато, є ось додатково можна додати собі ще ваги. Е, Потім інший момент, да, як відрегулювати, як взагалі сюди залізти в цей тренажер. У нас є ось такий от важіль. Ми можемо все привести до центру. Потім ми сідаючи, сідаємо і вже можемо відрегулювати собі по ширині, наскільки ми можемо, ну, наскільки у нас достатньо відводяться ноги в сторону. Тобто в кого як розтяжечка працює гарно чи ні, вирівняли. Потім наша задача е, зробити упор з поясницею, максимально спиною. Руками ми стараємось себе прижати до сідушечки, тобто не просто притримуючись, а ще й прижати до сідушки. Е, По стопам, якщо ноги трішечки довші, у когось можна навіть на першу подставочку виставити. Мені зручніше таким чином. І задача яка? Ми на видосі трішки швидше приводимо ноги, потім повільно відводимо, робимо вдох. Знов на видосі приводимо. Тобто швидше на видосі, повільно в сторону. Коли в сторони відводимо, ми стараємось плиточки до кінця не доводити. Тільки бачимо, плиточки майже дійшли до кінця, відразу стараємось привести. Знову повільно відводимо і на видосі приводимо. Тобто не кидаючи вагу і знов не зриваючи, а повільно відвели і на видосі привели. Е, Якщо, наприклад, ми от ви, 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 коротше, виставили під себе на розтяжечку, нам потрібно достати ніжку. Ми ось таким чином, притримуючись руками, можемо одну ногу достати, іншу притримати, таким чином вилізти з тренажера.